Слава Ісусу Христу! Хочу сьогодні відповісти на ваше запитання, дорогі браті і сестри, як ми маємо молитися за безвісті пропавшого воїна, про якого немає вже відомостей більше року, більше півтора року. Отже, допоки ми не отримаємо жодних відомостей про ту людину, про її життя чи, не дай Боже, її смерть, ми, звичайно, молимося як за живого, як за живу людину. А якщо, не дай Господи, ця людина вже є в вічності, цей воїн в вічності, то Господь буде приймати цю молитву, яку ми молимося за віднайдення, за здоров'я, як за її вічну безсмертну душу. То ми молімося за безвісті пропавшу людину так, як за живу. І будемо вірити, що наші воїни, які є безвісті пропавшими, віднайдуться і повернуться до своїх родин. Амінь.